Ось бачите, друзі, гриб. Гриб. Не знаю, що це за гриб, але це гриб. Вирос грибок. Так, і ось я підійшла до сливки, яку я вам показувала, вона була зовсім ще маленькі плодики. І дивлюся, ще недільку і сливка буде готова. Така вона ще кисленька. Ото я вирвала м'якеньку. Ну, ще вона кисленька. Ще недільку її треба достигнути і можна буде поласувати данською сливкою біля нашого корпусу. О, гарна яка. О, красавиця. О. В цьому році нічого свого не їли, ні яблук, ні суниці, ні полуниці, ні ожини, то хоч данську сливку покуштуємо. М-м, кисленька, але смачна. Ну ось підходжу ближче до цього зернового поля і дивлюсь, що гарний такий ячмінний колосок. Ось так воно виглядає. Ще трошки йому постояти, і воно буде зовсім-зовсім стигле. Дуже гарне, дуже красиве поле, друзі. Ось підійшла я до яблуньки. Дівчата, які проживають разом зі мною, казали, що в минулому році вона теж дала гарний, дуже гарний врожай. Дуже смачні були яблучки, вони невеличкі такі, ще їм треба трошки по-, постигнути, але вони такі, ви знаєте, у нас в селі була така яблунька, називалась заяча муска. І вони похожі такі продовговасті. Тоді я розумію, що вони, чому вони кажуть, що вони дуже смачні. Да, ті яблучки були дуже-дуже смачні. Бо в нас вдома був в селі сад, не дивлячись на те, що за кожну яблуню потрібно було платити налог, але мій дідусь це все був зберіг, і було у нас вісім яблунь. Дуже солодкі, дуже смачні. Шкода, дуже шкода, що це все не збереглося. І це ось таке, бачу, похоже, такі довговасті вони гарненькі яблучки.
Будуть вони достигати десь в середині, я думаю, серпня вони вже будуть, можна буде їх скуштувати. Ось так, друзі. Отакі в Данії є гарні. Можна буде поласувати яблучка. Дуже гарно, дуже гарно. Не дивлячись на те, що я не виходила півтори неділі на вулицю. Ви дивитесь, яка ожина. Ви дивитесь, яка ожина. Позав'язувалась, мабуть, стовідсотково. Ось я там бачу одну ожинку. Хочу до її добратися. Он, бачите, ось, ось вона. Ось вона. Зараз я її скуштую і скажу, що за смак. Вона вже стигла. Кисло-солодка. Нагадує мені лісову ожинку. Ну це чудо. Бджіл не бачила, воно все запилилося. То що про це може казати, що це може бути якийсь гібрид? Ну, чудова. Кисленька, смачненька ожинка. Друзі, що я бачу? Красиво розпустившися материнку. Материнку. А ось вона молоденька. Материнка насіялась сама і квітує, бджілки на ній працюють. А ще цю травичку називають орегано. І її як спецію приміняють. Кровозупинна, як лікуюча трава. Дуже смачна вона, коли готуєш піцу. Треба буде на її нарвати, насушити. Багато її піти і їсти неможливо, тому потрошку будемо її собі в чайок класти. А ось бачите, які молодесенькі, гарнесенькі кущики, які ще підростуть і може ще заквітнуть. А це отака краса. Подивитись, як довго квітне ця квітка ліана. Я не знаю, як вона називається, але вона вже квітне дуже довго. Дуже довго. Ось таке її красиві квітки. Уже ось бачу, вона поформувала навіть свої ягодки.
І вже вона квітне більше місяця. Це я півтори неділі зовсім нікуди не виходила. І до цього я не знімала. А перед цим знімала і показувала вам. Але бачите, вона все квітне і квітне і квітне. Ось така гарна, чудова, такі ротики повідкривала свої. Ось дивіться, які ротики повідкривала. Гарна, чудова квітка ліана. Росте таким кущом і дуже гарне в неї блискуче, зелене, темно-зелене, таке ж глянцеве листя. Ось так виглядає, друзі. Тут іще одна яблунька. Даже не одна, а дві. Побачимо, що це за смак цих яблуньок буде. Але мене це спостерігання дуже радує. Підіймає мені настрій і каже, що ти, Валентина, молодець. Друзі, всім дякую за перегляд. До зустрічі на каналі. І будьте всі здорові. І розквітайте, як оці квіточки, і квітуйте в своєму житті довго-довго. До зустрічі на каналі.